Настає миттєвість, коли ти усвідомлюєш власну трансформацію, не стаєш гіршим чи кращим, просто іншим, і раптом оточуючі люди перестають підходити. Розмови здаються порожніми, сміх звучить штучно, і ти опиняєшся посеред натовпу, відчуваючи повну ізольованість. Можливо, ти думав, що щось із тобою не так, що треба докладати більше зусиль, бути відкритішим, доступнішим, але чим більше намагався, тим виснаженішим ставав. Те, що відбудеться далі, продемонструє тобі, чому ця самотність не є ознакою слабкості, а, можливо, найпотужнішим сигналом твого внутрішнього розвитку. Ми розглянемо те, що Карл Юнг виявив про людей, які начебто не мають друзів, і чому це розуміння змінює спосіб сприйняття себе. Залишайся зі мною, бо в кінці ти зрозумієш, що, можливо, робиш не щось неправильне, а щось надзвичайно правильне. Суспільство має мовчазну домовленість: хто самотній, той підозрілий. Хто не має друзів, мусить бути складним, замкнутим, можливо, навіть неврівноваженим. На сімейних святах запитують, з ким ти зустрічаєшся, що робиш, з ким проводиш час. Питання виникають не з цікавості, вони з'являються від дискомфорту. Адже твоя відповідь про те, що любиш побути наодинці, дратує. Вона відображає щось таке, чого інші не хочуть бачити. Можливість існування без постійного товариства. Юнг спостерігав у своїй практиці щось захоплююче. Люди, які приходили до нього зі скаргами на самотність, розділялися на дві категорії. Одні справді страждали від нездатності налагоджувати контакти, від соціальної тривоги або глибокої невпевненості. Інші ж, менша, тихіша група, страждали не від самої самотності, а від реакції світу на неї. Вони пройшли процес, який Юнг називав індивідуацією, поступове становлення тим, ким ти насправді є. І цей процес має свою ціну, він віддаляє тебе від маси. Ти, можливо, знаєш це відчуття, коли сидиш у компанії, а розмови обертаються навколо дрібниць. Хто що купив, який серіал зараз дивляться, як поводиться який сусід. Ти намагаєшся долучитися, киваєш, усміхаєшся, але внутрішньо перебуваєш далеко. Це не пихатість, що тебе відсторонює. Це глибока втома від потреби вдавати, ніби ці теми ще зачіпають тебе, ніби ти ще можеш так легко ковзати по поверхні, як раніше. В аналітичній психології існує концепція персони, тієї маски, яку ми носимо для функціонування в суспільстві. Кожен носить персону, це необхідно і не є принципово проблематичним. Проблематичним це стає лише тоді, коли персона повністю приховує справжнє «я», коли залишається лише роль без жодної субстанції за нею. Багато людей проживають усе життя в цій ролі, навіть не помічаючи цього. Вони милі, пристосовані, популярні і водночас повністю порожні.
Ти ж почав відчувати себе справжнього, можливо, через кризу, можливо, через вік, можливо, просто через тиху акумуляцію дрібних розривів між тим, що відчуваєш, і тим, що демонструєш. І коли став справжнішим, помітив щось жахливе. Люди навколо цього не хотіли. Вони хотіли стару версію тебе, передбачувану, зручну, нову версію, чесну, яка встановлює межі, не приймає кожне запрошення і не підтверджує кожну думку. Ця версія їх нервує. Юнг говорив про тінь, ту частину психіки, яку ми витісняємо, оскільки вона не вписується в наш образ себе. Кожна людина має тінь, і чим менше ми її визнаємо, тим більше проєктуємо на інших. Коли починаєш інтегрувати власну тінь, приймати свої суперечності, темноту, небажані почуття, стаєш дзеркалом для інших. Вони бачать у тобі те, чого не хочуть бачити в собі, і це робить тебе незручним. Чи помітив ти, як люди реагують, коли кажеш, що почуваєшся добре, хоча маєш мало соціальних контактів? Вони виглядають стурбованими, майже ображеними, говорять речі на кшталт: тобі треба більше спілкуватися з людьми, це нездорово, ти ізолюєшся. Але що насправді криється за цим турботою? Зазвичай це не турбота про тебе, а про них самих. Твоє задоволення без них ставить під сумнів їхню власну залежність. Якщо ти можеш бути щасливим без постійного підтвердження ззовні, що це говорить про їхню потребу саме в цьому підтвердженні? Якщо ти це вже відчував, напиши слово «правда» в коментарях. Люди, які емоційно автономні, які не потребують постійної уваги, схвалення чи компанії, становлять загрозу для соціальних структур, що базуються на взаємній залежності. Тебе не можна контролювати через виключення, якщо ти не боїшся виключення. Тебе не можна маніпулювати позбавленням любові, якщо ти вже знайшов любов у собі. Це робить тебе вільним, а свобода дратує тих, хто звик до своїх кайданів. Існує тиха виснаженість, яка настає, коли бачиш занадто багато, коли починаєш розпізнавати шаблони, повторення, маски, дрібні та великі нечесності, що пронизують соціальне повсякдення. Ти бачиш, як люди говорять те, що від них очікують, а не те, що думають, як усміхаються, хоча страждають, як осуджують, хоча самі вразливі. І ти втомлюєшся від участі в цих іграх. Юнг називав це колективним несвідомим, тим шаром психіки, який ми всі поділяємо, наповненим архетипами, універсальними зразками людської поведінки. Більшість людей живуть повністю в цьому колективі, ніколи не торкаючись своєї індивідуальної глибини. Вони слідують сценаріям, які їм дали. Будь успішним, будь популярним, будь щасливим, не показуй слабкості, пристосовуйся.
І навіть не помічають, що не живуть, а їх проживають. Коли прозріваєш ці механізми, стаєш самотнім не тому, що не любиш людей, а тому, що більше не можеш грати в ігри, не можеш вести дрібні розмови, ніби вони значущі, не можеш сміятися над речами, які не смішні, не можеш удавати, що цікавишся темами, які залишають тебе холодним всередині, і інші це відчувають. Відчувають, що ти більше не береш повної участі, і це їх турбує. Справжня дружба, як її розумів Юнг, це зустріч між двома індивідуальними душами, між двома людьми, які мали мужність стати собою. Такі зустрічі надзвичайно рідкісні. Більшість дружніх стосунків базуються на зручності, на спільних зовнішніх обставинах, на взаємному підтвердженні світогляду. Відчуваєш себе комфортно один з одним, бо ніколи не мусиш справді показуватися. Залишаєшся на поверхні, де безпечно. Статистично маловірогідно зустріти багато людей, які справді до тебе підходять, особливо після того, як почав серйозно ставитися до себе. Чим ясніше усвідомлюєш свої цінності, межі, глибину, тим меншим стає коло тих, хто може тебе зрозуміти. Це не пихатість, це математика. Коли передаєш специфічні частоти, лише специфічні приймачі резонуватимуть. Можливо, пам'ятаєш момент, коли вирішив більше не брехати. Не великі брехні, а дрібні, соціальні. Більше не казати, що тобі щось подобається, коли це не так. Більше не погоджуватися заради збереження гармонії. Більше не усміхатися, коли сумно. Це рішення про автентичність радикальне і має наслідки. Люди, яким ти подобався, бо був неприхотливим, зникають. Запрошення перестають надходити, телефонні дзвінки стають рідшими, і спочатку це відчувається як втрата. Запитуєш себе, чи не помилився, чи не був занадто жорстким, безкомпромісним, але потім, через деякий час настає щось інше. Спокій, глибокий, тихий спокій, який приходить не ззовні, а зсередини. Спокій, який Юнг описував як мету індивідуації, те відчуття нарешті узгодженості із собою. Цей спокій не ейфоричний, він тихий. Не означає, що ніколи більше не почуваєшся самотнім, але означає, що самотність більше не руйнує тебе. Вчишся населяти її як дім, який тобі належить, влаштовуєшся у власній компанії, відкриваєш, що можеш бути достатнім для себе самого, не через брак альтернатив, а через внутрішню повноту. Юнг застерігав від життя за чужими очікуваннями, бачив у своїй практиці незліченних людей середнього та старшого віку, які раптом зламалися, усвідомивши, що прожили життя, яке ніколи не було їхнім.
Говорили правильні речі, підтримували правильні стосунки, грали правильні ролі і врешті стояли перед потрясаючим усвідомленням, що ніколи не пізнали себе. Ці люди мали багато друзів, заповнені календарі, активне соціальне життя, і все ж були внутрішньо порожніми, бо всі ці контакти базувалися на фальші, на взаємному підтвердженні ілюзій. Ніхто їх ніколи справді не бачив, і вони ніколи справді себе не показували. Самотність, яку відчуваєш зараз, чесніша за їхню товариськість. Твоя порожнеча свідома, їхня ніколи такою не була. Існує тиха сила в людях, які навчилися існувати без постійного підтвердження ззовні. Вони приймають рішення, не збираючи спочатку п'ять думок, знають, чого хочуть, бо знайшли час прислухатися до себе, не порушують обіцянок, які дають собі, бо ніхто не спостерігає. Їхня цілісність не показна, вона суттєва. Історія сповнена людьми, яких за життя не розуміли, виключали, навіть зневажали, бо не вписувалися в норми свого часу. Нікола Тесла провів останні роки самотньо в готельному номері, живлений віддачею своїм візіям. Фрідріх Ніцше за життя був значною мірою проігнорований, його думки занадто радикальні для сучасників. Вінсент Ван Гог майже не продавав картин, жив у бідності і все ж створив одну з найвражаючих мистецьких спадщин людства. Ці люди не були самотніми, бо зазнали невдачі, були самотніми, бо випереджали свій час, бо бачили речі, які інші ще не могли побачити. Їхня самотність була ціною їхньої ясності, і якщо іноді відчуваєш, ніби один бачиш правду, яку ніхто інший не сприймає, можливо, перебуваєш у хорошій компанії. Юнг розробив концепцію синхронічності, тих значущих збігів, які не пояснюються причинно, але все ж розкривають глибокий порядок. Помітив, що люди, які проходять процес індивідуації, частіше переживають такі синхроністичні події, зустрічають у правильний час правильних людей, знаходять у правильний час правильні книги, отримують у правильний час правильні прозріння. Це відбувається не через активний пошук, а через відкрите, уважне буття. Коли перестаєш відчайдушно хапатися за дружбу, коли перестаєш гнутися, щоб сподобатися, виникає простір. І в цей простір можуть увійти справжні зустрічі, люди, яким ти не потрібен для заповнення власної порожнечі, а які хочуть бачити тебе таким, який є. Такі зустрічі рідкісні, але коли відбуваються, розпізнаєш їх одразу.
Це тихе впізнання, відчуття: о, ось хтось, хто здійснив ту саму подорож, хтось, хто також пройшов через темряву і не відвернувся, хтось, хто знає свої тіні і тому не боїться твоїх. З такими людьми не потрібні маски, пояснення, виправдання, існує легкість у цій глибині, радість, яка не гучна, але постійна. Якщо ти також обираєш справжність, напиши слово «справжність» в коментарях. Якість твоєї самотності змінюється, коли перестаєш з нею боротися, коли більше не розглядаєш її як недолік, а як простір, як можливість. Юнг описував самотність не як проблему, а як необхідну фазу трансформації. У самотності чуєш голоси, які інакше заглушуються гамом світу. Починаєш контактувати з глибшими шарами своєї психіки, зі снами, інтуїціями, внутрішніми образами. Багато великих духовних традицій наголошують на значенні самотності. Пустельники, ченці, містики – усі знали, що певні прозріння доступні лише в тиші, не тому, що світ поганий, а тому, що він гучний. І в цій гучності втрачаємо контакт з тим, що Юнг називав самістю, тою центральною інстанцією психіки, яка більша за его, глибша, мудріша, поєднаніша з цілим. Тобі не потрібні свідки твого життя. Це усвідомлення водночас звільняє і лякає. Звільняє, бо раптом розумієш, що можеш приймати рішення, яких ніхто інший не розуміє чи не схвалює. І це нормально. Лякає, бо більше не можеш перекладати відповідальність, не можеш сказати, але всі інші казали, що я маю. Залишаєшся сам зі своїми рішеннями. А це означає, що несеш наслідки. Але в цій самотності також зростає глибока цілісність. Коли ніхто не дивиться, виявляється, хто ти насправді. Порушуєш власні правила, коли це зручно, залишаєшся вірним цінностям, навіть коли це важко. Відповіді на ці питання формуєш для себе, і це робить їх справжніми. Люди, які навчилися цінувати власну компанію, випромінюють щось особливе. Це не гучна самовпевненість, не пихатість, а тиха рівновага. Їм не треба доводити, хвалитися, постійно виправдовувати своє існування. Вони просто є повноцінно, без потреби бути більшими, ніж є. Ця присутність магнетична, але не в нужденний спосіб. Приваблює не кожного, але правильних. Юнг говорив про другу половину життя як час, коли зовнішні досягнення втрачають значущість, а внутрішній розвиток виходить на передній план. Багато людей переживають у цю фазу глибоку кризу, бо стратегії, що працювали в першій половині життя, раптом здаються порожніми. Успіх більше не задовольняє, визнання відчувається порожнім, соціальні ролі стають тягарем. Це момент, коли питання про сенс стає неминучим, і часто це питання веде в самотність, бо відповіді не знайти ззовні.
Можеш запитати інших, що має означати твоє життя, але їхні відповіді завжди будуть їхніми, не твоїми. Мусиш знайти мужність спуститися в себе, навіть якщо там темно, навіть якщо не знаєш, що знайдеш. Цей спуск – те, що Юнг називав зустріччю з тінню. Зустрічаєш усе, що витіснив – свій гнів, печаль, сором, страх. І також зустрічаєш свої непрожиті потенціали, частини себе, які мусив принести в жертву, щоб вижити, бути коханим, належати. Ця зустріч болюча, але також цілюща, бо лише усвідомлене може бути інтегрованим. Багато людей настільки бояться цієї зустрічі, що проводять усе життя, будучи зайнятими, заповнюють кожен момент відволіканням, шумом, людьми, активностями, щоб ніколи не мусити бути наодинці з собою. Бояться того, що може спливти, коли настане тиша. І цей страх не безпідставний, бо в тиші чуєш правди, які десятиліттями ігнорував. Але коли маєш мужність зустрітися з цією тишею, відбувається щось дивне. Речі, від яких утікав, втрачають владу. Вони все ще там, твої травми, помилки, сором, але більше не контролюють тебе. Можеш подивитися на них, визнати, а потім йти далі. Не тому, що вони зникли, а тому, що ти виріс. Якщо ти готовий до цього зростання, напиши слово «зростання» в коментарях. Стаєш більшим за свої рани. Юнг вірив, що кожна людина несе в собі здатність до цілісності, не досконалості, а цілісності, інтегрування всіх частин, навіть темних, навіть важких. Більшість людей ніколи не досягають цієї цілісності, бо занадто зайняті підтриманням образу, вкладають стільки енергії в те, щоб виглядати добре, здаватися успішними, бути популярними, що не залишається енергії для внутрішньої роботи. Можливо, помітив, що більше не маєш стільки енергії для цих зовнішніх ігор. Спочатку це відчувається як втрата, як покірність, але це не втрата, це перерозподіл. Енергія, яку раніше вкладав у соціальну показуху, тепер доступна для іншого, для творчості, рефлексії, тихого зростання, яке невидимо, але справжнє. Люди, які пройшли цим шляхом, розповідають про парадоксальне явище. Щойно перестають шукати дружбу, з'являються справжні друзі. Небагато, можливо, лише один-два за життя, але ці зв'язки мають якість, що перевершує все, що знали раніше. Ніби Всесвіт чекає, поки будеш готовий, поки станеш достатньо сильним, щоб витримати справжню близькість. Бо справжня близькість не затишна, Означає бути побаченим, навіть у темних кутках. Означає бути вразливим без гарантії, що інший залишиться. Означає не уникати конфліктів, а проходити через них у довірі, що зв'язок достатньо міцний. Такі стосунки можуть виникнути лише між людьми, які знають себе, які повернули собі власні проекції. Юнг говорив про проекцію як один з наймогутніших психологічних механізмів. Бачимо в інших те, що не хочемо визнавати в собі, захоплюємося в них якостями, які самі маємо, але не проживаємо, зневажаємо в них слабкості, з якими боремося в собі. Поки проектуємо, не можемо нікого справді бачити. Бачимо лише власні внутрішні образи, які кидаємо на них. Коли починаєш повертати свої проекції, твій погляд на світ радикально змінюється. Люди стають складнішими, менш однозначними. Розумієш, що ніхто не буває лише добрим чи лише поганим, що кожен несе свій тягар, свої травми, боротьбу. Це усвідомлення робить тебе м'якшим, але й обережнішим. Більше не відкриваєшся кожному, але коли відкриваєшся, то повністю. Існує гідність у тому, щоб бути в мирі з собою, гідність, яка не надається ззовні, а зростає зсередини, виникає, коли перестаєш зраджувати себе, коли відстоюєш свої межі, навіть якщо інші розчаровані, коли говориш свою правду, навіть якщо вона незручна, коли залишаєш ситуації, які тобі не на користь, навіть якщо це означає залишитися самотнім. Ця гідність не гучна, їй не треба пояснюватися, вона просто є, тиха впевненість, що робиш те, що правильно для тебе. І цікаво, що люди поважають цю гідність, навіть якщо не розуміють, відчувають, що тут хтось, хто не згинається, і це породжує мимовільну повагу. Правда в тому, що більшість людей ніколи не зрозуміють твоє рішення свідомо бути самотнім, продовжуватимуть думати, що щось втрачаєш, що маєш відкритися, що самотність – проблема, яку треба вирішити. І це нормально. Їхнє нерозуміння не має тебе турбувати, належить до їхнього шляху, як твоя ясність до твого. Тобі не потрібне їхнє схвалення, не потрібне їхнє визнання. Що потрібно, так це власне схвалення, власне визнання. Питання не в тому, чи розуміють тебе інші, а в тому, чи розумієш себе сам, чи знаєш, чому приймаєш рішення, які приймаєш, чи спроможний залишатися вірним собі, навіть коли весь світ пропонує інший напрямок. Юнг описував індивідуйовану людину як ту, що більше не бореться зі світом, але й не визначається ним. Стоїть у світі, бере участь, але не залежить від його думки. Може бути самотньою, не відчуваючи самотності, може бути з іншими, не втрачаючи себе. Ця рівновага мета, і вона нелегко досяжна.
Шлях туди веде через фази глибокої самотності, моменти відчаю, темряву власної психіки. Це не романтичний шлях, не героїчна подорож, це тихий, часто болючий процес скидання того, що тобі не належить. Кожен шар, що опадає, болить, бо звик до нього, але під ним знаходиш щось справжнє. І в кінці, коли пройшов через все це, стоїть усвідомлення, яке звучить настільки просто, що легко проминути. Ти достатній. Не тому, що особливий, не тому, що чогось досяг, а просто тому, що існуєш. Твоє існування не потребує виправдання свідків, підтвердження. Воно саме достатнє. Це усвідомлення не інтелектуальне прозріння, яке маєш одного разу і потім забуваєш. Це тілесна, емоційна, духовна впевненість, яка закорінюється в тобі, і з цієї точки живеш інакше. Рухаєшся світом з іншою якістю, не зверхньо, не відчужено, а просто спокійніше, центрованіше, ясніше. Люди помітять це, навіть якщо не зможуть назвати. Дехто буде притягнутий, інші відштовхнуті, і обидва варіанти нормальні. Ти тут не для того, щоб всім подобатися, ти тут, щоб прожити своє життя якомога автентичніше, якомога цілісніше, якомога свідоміше. Будуть дні, коли сумніватимешся, коли самотність важко тиснутиме, і запитуватимеш себе, чи варто було, коли пропускатимеш легкість, з якою інші, здається, проходять через життя. Без усіх цих питань, без усієї цієї глибини. Це людяно. Навіть індивідуйована особа не вільна від сумнівів, болю, туги, але потім є й інші моменти. Моменти, коли прокидаєшся вранці і відчуваєш, що перебуваєш у мирі з собою. Коли дивишся в дзеркало і впізнаєш там людину не як чужинця, а як друга. Коли розумієш, що тобі ніхто не потрібен, щоб почуватися повноцінним, бо вже повноцінний. Ці моменти – нагорода. Не гучна, не драматична, але глибока. Вони те, заради чого робив усю роботу, переживав усю самотність. Вони доказ, що перебуваєш на правильному шляху, навіть якщо це не шлях, яким йдуть інші. Якщо дослухав досі, тоді вже знаєш, що не помиляєшся. Можливо, ніхто не казав тобі, що нормально мати мало друзів або взагалі їх не мати. Можливо, ніхто не підтвердив, що твоя самотність може бути ознакою зростання, а не невдачі. Але тепер знаєш, і це знання все змінює. Дай знати в коментарях, чи знайомий тобі цей досвід, чи також проходив через цей процес або перебуваєш посеред нього. Іноді допомагає знати, що інші йдуть тим самим шляхом.
навіть якщо кожен мусить йти ним самотньо. І якщо це відео щось зачепило в тобі, якщо допомогло краще зрозуміти себе, тоді підпишись на канал. Тут говоримо про теми, які більшість не порушує, про питання, що йдуть глибше, про правди, які незручні, але звільняють. Побачимося в наступному відео.